У вас є гарбуз, із якого можна зварити кашу? То тоді це відео для вас. Ви так смачно гарбузової каші із пшоном ще не готували. Приготуємо неймовірно смачну кашу за класичним перевіреним рецептом. Зваримо гарбузову кашу із пшоном. Для приготування цієї каші потрібно взяти ось такі інгредієнти. Замість цукру можна взяти мед, а можна і взагалі зварити несолодку кашу. Пшоняну крупу потрібно помити у кількох водах. Миємо крупу у холодній воді. А далі на хвилин п'ять заливаємо кип'ятком. Нехай гіркота із круп зійде. Гарбуза чистимо від шкірки та чистимо від насіння та м'якоті. Овоча нарізаємо на ось такі часточки, дрібні часточки. А якщо ви будете перебивати гарбуза блендером, то можна і на більші часточки нарізати. Всього потрібно нарізати двісті тридцять — двісті п'ятдесят грамів ось такого гарбуза. Готуємо гарбузову кашу із пшоном. Готуємо сьогодні за класичним рецептом. Вийде неймовірна смачна гарбузова каша, і блендера сьогодні не потрібно. Почищеного гарбуза поміщаємо у каструльку і заливаємо склянкою холодної води. І ставимо на плиту. З моменту кипіння варимо гарбуза п'ятнадцять-двадцять хвилин, нехай розм'якне. І варимо гарбуза до м'якості. Розм'як уже гарбуз, можна його перебити блендером, але ж ми варимо кашу за колишнім рецептом. Хіба колись були блендери, хіба товкачиком можна потовкти. Додаємо до гарбузи дві склянки молока і доводимо до кипіння. Закипів вміст каструлі, закипіло вже молоко. Із промитого та пропареного пшона зливаємо воду, додаємо пшоно до гарбузи, висипаємо крупу до гарбузи з молоком.
За смаком солимо та додаємо щіпку цукру для збалансування смаку. А можна додати і більше цукру, якщо любите солоденьке. За класичним способом приготування гарбузової каші каша виходить ніжна, ароматна і солодкувата, хоч можна приготувати її й без цукру. І далі варимо гарбузову кашу на щонайменшому вогні до готовності крупи. Це приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Щоб каша не прихопилася до дна каструлі, то ми її періодично змішуємо, перемішуємо. Зварилося вже пшоно. Приготували уже ми гарбузову кашу. В цей момент додаємо ще грудочку вершкового масла. Все змішуємо, перемішуємо, накриваємо кришкою і вимикаємо вогонь. Надаємо каші десять-п'ятнадцять хвилин, щоб вона настоялася. Приготували кашу ароматну, апетитну за класичним колишнім рецептом. За бажанням ще можна додати грудочку вершкового масла. Маслом кашу не зіпсуєш. Кашу можна полити ще й медом. Друзі, а що ви додаєте до гарбузової каші, щоб вона була ще смачніша? Напишіть про це в коментарях. Ах же й смачна гарбузова каша. М-м-м. У цей момент поставте нам вподобайку, а кому сподобався рецепт, то ще й підписуйся на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Гарбузова каша із пшоном виходить ніжна, ароматна і солодкувата. Хоч можна її приготувати й без цукру, та й меду не додавати. М-м-м, неймовірно смачна каша. Смачного! Приготували кашу з гарбузи та пшона, густу кашу, хоч можна її приготувати і рідку. Ще смачніше приготування гарбузової каші.